Перебування губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова у Кривому Розі розпочалося з відвідин мобільного пункту обігріву, що знаходиться у центрально-міському районі. Функціонування таких точок у зимову пору року вкрай важливо, адже непоодинокими є випадки, коли людей тут буквально рятують від замерзання. Тож обласна та влада на місцях ось вже 3 роки поспіль опікуються створенням як пересувних, так і мобільних пунктів обігріву.
В Днепропетровской области с наступлением холодов, по моему распоряжению, было открыто 191 стационарный пункт обогрева и 24 мобильных пункта обогрева. На прошлой неделе природа преподнесла нам достаточно жесткий урок. Во-первых, за сутки у нас выпала полуторамесячная норма осадка. Во-вторых, был ужасающий ветер и резкое понижение температуры. Поэтому в пунктах обогрева была просто необходимость. Криворожский, так как и по всей области, пункты обогрева работают в штатном режиме, работают социальные патрули.
Також від морозів людей рятують і ось такі мобільні пункти обігріву. У Кривому Розі їх два – у центрально-міському та Жовтневому районах. Тут є усе необхідне для того, щоб зігріти людину і щоб надати у разі потреби першу медичну допомогу.
Вимоги до пункту обігріву. Десь плюс 18, плюс 20 градусів тепла по Цельсію підтримується температура. Мобільний пункт обігріву забезпечений цілодобовим електроживленням. Є електроживлення від генератора мобільного передбачено, передбачений міський телефонний зв'язок, передбачено харчування людей, які сюди заходять. Також передбачена медична допомога. Тут при мобільних пунктах на цілодобовому чергуванні знову таки знаходяться представники Державної служби надзвичайних ситуацій, медичної та соціальної служби та представники Червоного Хреста, також присутній співробітник по охороні правопорядку.
Під час свого візиту Дмитро Колєсніков поспілкувався з працівниками мобільного пункту обігріву, а також з тими, хто на цей час зайшов сюди погрітися. До речі, серед відвідувачів були не лише криворожани.
Я ехал из Херсона в Киев. И случайно из-за непогоды здесь застрял. Дальше ехать не мог. Вот пришел, короче, я застрял на остановке, а меня сюда привезли машиной скорой помощи сюда привезли. И здесь меня отогрели. А то я уже был совсем почти замерзший.
На сьогоднішній день у пунктах обігріву Кривого Рогу було надано допомогу майже 2000 людей. Крім того, по місту курсують соціальні патрулі, які доставляють мешканців у пункти обігріву чи до лікарні у разі необхідності. Губернатор подякував представникам усіх служб за їх працю. Наскільки затребуваною найближчим часом буде їх робота, залежатиме від погоди.